Нещодавно працівники Дніпровського районного управління поліції встановили сорокадворічного місцевого жителя, який вигадав шахрайську оборудку. Він, представляючись підприємцем з багаторічним досвідом, ошукав громадян на майже два з половиною мільйони гривень.
Зловмисник повідомляв потерпілим про те, що він тривалий час займається оптовою купівлею-продажем побутової техніки та за допомогою своїх бізнес-партнерів зможе придбати таку побутову техніку за цінами значно нижче ринкових. Однак в момент отримання грошових коштів зловмисник вже мав на меті привласнити ці грошові кошти та в подальшому не виконувати взяті на себе зобов'язання з купівлі та подальшої передачі замовнику побутової техніки. Жертвами шахрая стало троє місцевих мешканців міста Дніпра. Слідчими повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, а саме шахрайство. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, становить до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.
Поліція Дніпра звертається до громадян з проханням, аби були обачними під час здійснення покупок в мережі інтернет.
За допомогою пошукових систем перевіряйте номери телефонів, вказаних в оголошенні, відгуки про продавця та товар. Можливо, вже хтось став жертвою шахраїв та хоче попередити про це інших потерпілих. Зберігайте електронне листування та документи, які були надані продавцем. У разі, якщо ви стали жертвою шахрайства, звертайтеся на спецлінію сто два.